Захисники кордону та неба. На Одещині працюють мобільно-вогневі групи прикордонників, які виїжджають на позиції та збивають дрони російської армії. Як працюють, у сюжеті Суспільного.
Вот над нами!
Охорона моря, суші, від початку повномасштабної війни ще й неба. На Одещині прикордонники мобільно-вогневої групи тренуються, аби за будь-яких умов збивати дрони камікадзе Російської Федерації.
Зброю привести до готовності номер 1. Шахід до нас по інформації йде по курсу 90 градусів. Бути готовими до знищення.
Це було тренування мобільно-вогневої групи. Зазвичай ми виїжджаємо вночі. От наш черговий отримує інформацію, що в нашому районі є рух шахедів. Виїжджаємо на определене місце, але можемо його змінювати в залежності від того, як рухаються, де рухаються шахеди.
Кожен з прикордонників виконує поставлену задачу за командою.
Займаємо позицію, бачимо відстань, на якій висоті він рухається. Те місце людина або за допомогою тепловізора, або якщо не виходить, за допомогою прожектора, вже коли він дуже близько до нас, його висвітлює, ми його бачимо і подається команда приготуватися до відкриття вогню. Вони зачасту запускають їх в туман, коли на морі шторм, море шумить і дуже важко його акустично запеленгувати, і щоб побачити, з якою він до нас сторони наближається.
Моєю головною задачею є підсвітити для своїх побратимів ворожу ціль за допомогою прожекторного озброєння, щоб вони бачили, куди потрібно вести вогонь.
За командою старшої нашої групи займаємо свої позиції та якщо ціль з'явилася, то відкриваємо вогонь. Я працюю за кулеметом ПКТ, свою роботу він робить та знищує ворожі цілі.
Військовослужбовці кажуть, від їхньої роботи залежить в першу чергу безпека цивільного населення. За минулий рік прикордонники Одещини збили над регіоном 80 дронів РФ. На початку 2024 року їх вже 5, повідомили у прес-службі Одеського загону. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.